Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу показати вам цікаву і пізнавальну книгу «Коли щось пішло не так». Автори Макс Темпорелі і Барбара Гоцці, ілюстрація Аньєза Іноченте, видавництво «Книголав», 2024 рік. Чим же ця книга цікава? Тут вміщено 10 історій винайдення найрізноманітніших речей. Тут є і мікрохвильова піч, гума, кардіостимулятор, Кока-Кола. Без цих речей важко уявити сучасний світ. Книга вчить не боятися помилятися, показує, що люди, які досягли успіху, є звичайними людьми, які допускали безліч помилок, зазнавали невдач, але не опускали руки. Всіх цих людей об'єднує жага до знань, наполеглива праця, віра в себе, відданість своїй професії, визнання своїх помилок, робота над помилками. Є дуже цікаві історії винаходів, які побачили світ завдяки випадку. І тут ми завдячуємо допитливості, бажанню зрозуміти суть процесів і явищ, які відбулися випадково. Книга пізнавальна, корисна, мотиваційна. Наприклад, Томас Едісон, щоб зробити лампочку, яка світила б не кілька хвилин, а 40 годин, зробив 2000 спроб її вдосконалення. Джеймс Дайсон для отримання фінальної моделі пилосмока без мішка, яка принесла йому успіх, зробив 5126 прототипів. Тобто людина зробила 5126 спроб для досягнення своєї цілі. І мимоволі задумуєшся, а скільки спроб зробила я для досягнення своєї цілі? Думаю, що книга закладає правильні цеглинки у фундамент особистості дитини. Призначена для середнього і старшого шкільного віку. Матеріал тут подано в легкій формі, ненав'язливо. В кожній історії є розворот з коміксом. Цей комікс читати обов'язково, тому що він є частиною тексту. Якщо комікс не прочитати, далі по тексту можуть виникнути питання. В будь-якому разі книга може стати підґрунтям для більш детального вивчення історії того чи іншого винахідника, якщо він вас зацікавив. На цьому буду прощатися. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. На все добре!